Містоутворюючих підприємств. У багатьох регіонах України будовна та металургійна промисловість – єдине джерело стабільного доходу для міст і селищ. Якщо зупиниться одне таке підприємство, місто перетвориться на зону виживання, тобто не буде роботи, не буде податків, та взагалі місто не зможе існувати. Впаде попит, зникнуть податки, закриються школи, лікарні. Все. Можна вважати, що місто вже не існує. Це знищення міста. Всередині країни знищують таким чином міста. Третій момент. Втрати для бюджету. Без роботи немає податків. Закриті підприємства. Мінус валютна виручка. Бо всі ви розумієте, грошей не буде, якщо закриються підприємства. Звідки брати гроші? Звідки їх брати? Мінфін отримує менше, ніж сподівався, але отримує натомість вибух проблем, а це субсидії, безробіття, протести, злочинність, тобто хаос буде в країні. І це не політика, про яку багато хто розповідає, що все в Україні добре, а це політика, яка жере себе всередині, тобто знищення України зсередини. Четвертий момент. Соціальне напруження і ризик бунтів. Люди, які працювали все життя і годували державу, опиняються на вулиці, тобто безробітними становляться. І це не одиниці, а сотні тисяч потенційно обурених, зневірених, злісних громадян, яких ніхто не почує, поки вони не вийдуть на вулицю. Це бунти будуть, армія безробітних людей. Ризик дестабілізації всередині країни максимальний буде. І найстрашніший ворог не той, хто стріляє ззовні, а той, хто створює хаос всередині. І ось хочу звернутися до депутатів та до суспільства. Звернення до депутатів. Ваша кнопка голосування – це або вирок для людей, або шанс зупинити оцю катастрофу. Поки є час, перегляньте, відхиліть, доопрацюйте. Бо якщо цей закон ухвалять, винні будете саме ви. Ви знищите таким чином економіку. Точніше, доб'єте оцю економіку, яка ще ледь-ледь дихає, якось тримається. А також звернення до суспільства. Якщо ми зараз не піднімемо голос, потім вже не буде кого слухати. Промисловість – це не просто економіка.